Єдине, що я можу сказати, це була надзвичайно жорстока смерть.
Уявіть собі звичайний недільний ранок. Працівник мотелю Quality Inn заходить прибрати кімнату і знаходить жінку, яка вже ніколи не прокинеться. На її тілі удари тупим предметом і два ножових поранення в живіт. Лізу Барбері не лише побили й задушили, але й палили праскою її груди, обличчя та інші частини тіла. Так починається одна з найбільш моторошних справ Флориди, де два брати перетворили ніч у дешевому мотелі на сцену жахливого вбивства. Це історія Лізи Барбері, п'ятдесятисемирічної жінки, чия доля трагічно перетнулася з братами Аароном та Деніелем Дьорнінгами. Аарон Лі Дьорнінг, тридцять шість років, його молодший брат Деніел, тридцять років, зупиняється в Quality Inn. Зовні вони виглядали як звичайні мешканці невеликого містечка, але їхня ніч в мотелі закінчилася трагедією, яка привернула увагу всієї поліції штату. За версією поліції, брати познайомились з жінкою в місцевому барі. Щось в їх розмові пішло не так. Скоріш за все, вона не захотіла з ними йти до готелю в один номер. Але, як виявилось згодом, вони були з одного готелю. Тож брати переслідували Барбері після знайомства в барі та намагалися поставити її на місце. Опіки могли бути способом залякати жінку, підкорити її та принизити. Вдвох під дією речовин або алкоголю поріг жорстокості різко впав. Ми побачимо ознаки розподілу ролей. Один був ініціатором та агресором, і це, скоріш за все, був Деніел. Другий займався доказами і логістикою. Після злочину вже було взаємне прикривання у показаннях.
Доброго дня, мем.
Hey, ma'am. My name's Chris Knotts.
Мене звати Кріс Ноц. Я слідчий із шерифського управління округу.
I'm an investigator with the Taney County Sheriff's Office Homicide Unit.
Я ще не встиг облаштуватись тут, ніколи раніше не був у цих кімнатах.
Um, never been in these rooms before, so.
Я також.
Вони, ну, такі собі.
All right. Um, now, what is your name, ma'am?
А тепер, як вас звати?
Мене звати Крістін.
Крістін, окей.
Christine, okay.
Я ціную, що ви прийшли поговорити.
All right. I appreciate you coming here to speak with me. I mean, you're not a suspect in any sort of a crime, anything like that.
Ви не є підозрюваною у будь-якому злочині. Наскільки я розумію, поговоривши з одним з детективів,
My understanding from speaking to one of the, uh, one of the detectives here is that you've received some sort of information regarding what, um, has transpired.
ви отримали якусь інформацію про те, що сталося?
Я чула різні версії.
I mean, I hear different things.
Я не знаю, що відбувається, і я боюсь.
I don't know what's going on, and I'm afraid. I mean, this this is not normal.
В сенсі, це все ненормально.
I much agree.
Цілком згоден.
Now,
Це не мій чоловік.
This is not my husband.
Ваш чоловік – це Аарон, так?
Aaron is your husband, correct?
Так.
Okay.
І у вас із ним шестеро дітей?
And with him you have six children?
Так.
Okay.
Now, what, you know, what did he say to you about the trip to Pensacola?
Що? Що він вам сказав про поїздку в Пенсаколу?
Nothing. They just got back late night.
Нічого. В ту ніч вони пізно повернулись, вони були зайняті весь тиждень.
They were busting butt all week.
Спочатку робота в Джексонвіллі, потім були вдома кілька годин і поїхали в Орландо на нову роботу.
They did a job in Jacksonville, and they were home a couple hours, and then Orlando.
Yeah.
Це просто не вкладається в голову.
I mean, this is not, this can't be.
А що щодо Даніела, які у вас відносини?
What about Daniel? What was his attitude like?
Um,
Я знаю цих чоловіків усе своє життя.
all my life.
Я ніколи б не запідозрила, що щось подібне може статися з ними чи з Карлосом.
Or Carlos. I don't know Carlos well at all.
Що ви чули про те, що сталося?
What did you hear happen?
I heard from my brother-in-law, which is the salesperson at their company, which is the company that
Я почула від свого зведеного брата, який працює торговим представником, у компанії, де вони працюють, що сталося вбивство, і що вони потрапили під розслідування у цій справі.
that there was a homicide.
Але це неможливо, це все, що я знаю, і мене це страшенно лякає.
Correct. And they were being report. That's all I know. That's all I know, and it scares the heck out of me to even
Я
Did, did you notice
think.
помітив, що у вашого чоловіка на чолі досить велика і глибока рана.
any? I, I, I noticed that uh, Aaron has a pretty big gash here on his forehead.
Він розповідав вам, звідки вона з'явилась.
Did he tell you how he got that?
Впав з балкону.
Off the he tried to explain, but interested in making sure it was okay if it needed stitches.
Він намагався пояснити, але мене більше цікавило, чи він в порядку. Рану потрібно було зашивати, і я йому повірила.
You know, I believe them.
Рану потрібно було зашивати?
You think it needed stitches?
Ну, він сказав, нічого страшного.
Um, men. <laughs>
Yeah. Um,
А що щодо поранення у Данієла на руках?
now, what about the wound that Daniel had on, on his hand?
Взагалі не бачила.
Daniel.
Ви не бачили його?
Okay, you didn't see him at all?
Його бачила, але не помітила в нього ніяких ран.
I saw, oh yeah, I seen him, but I didn't see him.
Okay.
Um, we were happy to see our husbands.
Ми були раді побачитись з чоловіками.
Kaylee and his wife stayed with me and Daniel's was best friend.
Кейлі залишалась у мене, зі мною та з дітьми. Деніел та Кейлі були найкращими друзями.
Скільки їй років?
How old is she?
Їй двадцять дев'ять.
Uh, white female, white female?
Вона біла чи чорна?
Вона біла жінка.
All right. Okay. Um,
Я не помічала поранення у Деніела.
okay. When they left your residence, what, what sort of a vehicle were they in?
Коли вони виїжджали від вас, у якій машині вони поїхали?
Це була Тойота.
What vehicle is that?
Яка це модель?
Срібляста.
Silver, um,
Секвоя?
Sequoia?
yeah.
Так.
Okay. Uh, does it have G P S or anything like that on it?
У ній є навігатор чи щось подібне?
No, I think so.
Ні, я так не думаю. У них проблеми?
Um,
Trouble?
Я би хотів поговорити з ними.
I would like to speak to him.
Це, власне, головна мета, чому ми тут.
That's, you know, the whole point that we're at.
Чому він ховається? Чому не приходить?
Um,
Yes, sir. Or yes, ma'am.
Так, мем, мене самого цікавлять ці питання.
The questions that I have as well.
Мій чоловік спокійно пересувається, я говорила з ним цього ранку.
Aaron went out
Він сказав, що немає про що хвилюватися.
He told me there's nothing to worry about.
Чому він не вийшов минулої ночі, коли
Why didn't he come out last night when they were
Well, he
поліція стукала в двері?
knocking on the door?
was so tired when he got home.
Він був такий змучений та втомлений, коли повернувся додому.
And my bedroom on to the side.
Моя спальня виходить на іншу сторону вікнами. Ми навіть не здогадувались, і я не зрозуміла.
And we had no idea. I didn't realize we had issues with the neighbor before, and I didn't see it.
У нас раніше були проблеми з сусідом, і я нічого не бачила.
They said they had spotlights.
У нього там прожектори.
I would have saw that.
Я б це побачила.
He actually came to the window, though, and turned off the light and then went back into the house.
Взагалі-то він підійшов до вікна, вимкнув світло і потім повернувся в будинок.
Хто?
Ваш чоловік, Арон, один з поліцейських, бачив це все на місці злочину.
Aaron, one of the deputies on the scene saw that.
Ні, він не рухався.
Move.
I wasn't there. I, I
Кажу вам, коли він повернувся, він був втомлений, якщо я кажу, що вони важко працюють.
No, I'm telling you, when he came he was fatigued. I'm telling you, when I say they Work hard, they work hard.
То саме так і є.
Jacksonville, and then hours later, Pensacola.
Джексонвіл, а потім за кілька годин вони вже були в Пенсаколі.
They've been at it for two weeks.
Вони так два тижні працюють, і я бачила їх на роботі.
And I've seen them on the job.
Вони не байдикують, вони дійсно тяжко працюють.
They're they work hard.
Ваш чоловік багато п'є?
Does uh does Aaron drink a whole lot?
No.
Ні.
Not very often.
Не дуже часто?
No.
Ні.
Okay.
Я маю на увазі, може, трохи більше, ніж раніше, бо він з Деніелом, але в цілому небагато.
A little more maybe just because he's around me. Um, saying not much.
Do you know that he do you know if he uses uh any narcotics or anything?
Він приймає якісь речовини, наркотики?
Ні.
Okay, what about Daniel?
А як щодо Даніела?
I mean, look,
Послухайте. Я не можу, не можу звинувачувати його в тому, що він робив чи споживав.
I, I can't I can't charge him with what he's, you know,
Можете пояснити, що відбувається перед тим, як я почну відповідати на питання?
Answer any more questions before we start doing?
Так.
yes, ma'am.
Що сталося?
What has happened?
Я хочу знати.
I want to know.
У Пенсаколі сталося вбивство у готелі, де вони зупинилися.
It was a homicide in Pensacola at the hotel they were staying at.
Там кривавий слід вів прямо з кімнати, де лежала мертва дівчина.
The blood trail leading straight from the room where the girl's dead.
Дівчина?
Так, мем.
Yes, ma'am.
Дівчина?
Yes, ma'am. They were in the bar with her, the bar at the hotel bar.
Вони були в барі з нею, у барі готелю.
And this girl, she's unrecognizable.
І ця дівчина, скажімо так, її неможливо розпізнати. Але кривавий слід веде прямо з тієї кімнати, навколо, нагору сходами, на протилежний бік будівлі і закінчується перед їхньою кімнатою.
But there's a blood trail leading straight from that room, around, up the stairs, around the complete opposite side of the building, stops in front of their room. Search warrant was executed on that room.
Її вбили там.
Мені потрібен пакет.
Uh, no, ma'am.
Я принесу його.
Get you one.
Thank you. I'm so sorry.
Yes, ma'am. No, ma'am.
I did not realize.
Господи, я не вірю.
Кров була по всій кімнаті.
Blood all within the room.
Їх кімнаті?
Так, мем.
Yes, ma'am.
Були спроби прибрати її, відмити кров із полотенець.
Even attempts to clean it up. Blood in the towels.
Кров веде з їхньої кімнати через вулицю, де були викинуті інші речі з їх кімнати.
Blood leading from their room across the street where other items from the room were discarded.
Що сказав мій чоловік?
Він стверджував, що ніколи нікого не вбивав.
He stated that he never killed anyone.
Тоді хто це зробив?
Так, мем. Це те саме питання, що й у мене.
That's the same question I have.
Хтось іще помер?
Ні, мем.
No, ma'am.
І я сказав йому, що є шість надзвичайно важливих речей у його житті, не применшуючи вашої важливості.
And I told him there are six extraordinarily important things in his life, not to discount your importance. Six extraordinarily important things.
Шість надзвичайно важливих речей.
Я не можу в це повірити. Що там сталося?
Я не знаю, чи ця інформація вже оприлюднена.
I don't know that that information's been released to the public yet.
Зачекайте хвилинку.
Let me see what has been released, and I'll let you know everything else including what I, what I can release, okay?
Я гляну, що оприлюднено, і скажу вам. Усе, що я можу розказати, я вам скажу, гаразд?
Було два номери в готелі?
Так, мем.
Yes, ma'am.
So it's nothing to do Carlos?
Ні.
No, ma'am. The room, they shared the room where all the bloody clothes were found.
Вони ділили ту кімнату, де були знайдені всі закривавлені речі. У кімнаті Карлоса не було абсолютно нічого.
Carlos's room contained absolutely nothing of the sort.
Ви зустрічались з Карлосом?
Uh, homicide investigators from Hillsborough County have.
З ним зустрічались слідчі з відділу вбивств округу Гілсборо.
І він нічого вам про це не казав?
No, ma'am. As stated by even your husband, he sort of stayed to himself, and I wouldn't, I wouldn't be awake for something that we're trying to make sure that investigate for.
Як казав ваш чоловік, Карлос тримався осторонь. Я б не був без сну вже добу, якби це не було питанням абсолютної важливості. І це те, що ми намагаємося розслідувати прямо зараз.
I understand that your husband, is there anything that, that you think was out of character, out of sorts, just unusual when, when, uh, either Aaron or Daniel returned home?
Я розумію, що це ваш чоловік. Чи було щось, що, на вашу думку, було нехарактерне, дивне, незвичне, коли Ерон та Деніел повернулися додому?
Вони просто були втомлені і були раді нас бачити.
Did you see any kind of scars, marks, anything on?
Ви бачили якісь шрами, сліди, синці, щось подібне?
On his eye.
Тільки його око було трохи поранене.
Okay, nothing on Daniel.
І нічого не бачили у Деніела?
I mean, like I said, it was dark.
Як я й казала, було темно. Я не помітила нічого, він був зі своїми дітьми.
I didn't see his kids, and
Але я б ніколи не очікувала
But
I would not expect this from
чогось такого від будь-кого з них.
the one thing I can say is it was an extremely violent, violent death.
Єдине, що я можу сказати, це те, що це була надзвичайно жорстока смерть. Дуже жорстока.
And there is video evidence from the surveillance cameras from the hotel of both your husband and Daniel entering that room.
І є відеодокази з камер спостереження готелю, де ваш чоловік та Деніел заходять в той номер.
Вдвох заходять?
Так.
Yes, ma'am. Ma'am, I, I, I'm, I'm going to be able to forensically, uh, testimonially, and, and just, you know, circumstantially show unless one of them decides to tell me.
Я зможу судово, свідченнями й обставинами показати багато з того, що сталося в тій кімнаті. Але я не зможу знати чому, доки один із них не вирішить мені сказати.
And the why is something that might help them.
Якщо вони розкажуть, це зможе їм допомогти.
Немає ніякої причини.
there's no why. That's not, that's not normal.
Це ненормально. Я знаю їх цілу вічність, такого не могло бути.
Я багато думав про все це, поки їхав сюди.
I've, I've thought about a whole lot of things on the entire five or six hour drive down here that a why, although not normal in circumstances that you or I would find ourselves,
П'ять-шість годин дороги. Чому ці обставини, якщо хтось із нас, ви чи я, в них опиниться, зовсім ненормальні, але все ж має бути хоч якесь логічне пояснення.
might be a little more on the side of reasonable or understandable. What's Daniel been in the mental hospitals for?
Чому Деніел час від часу перебував у психлікарнях?
Все, що мені відомо, це все через депресію. У нього проблеми з наркотиками.
What sort of drugs?
Якого роду?
At one time when I stopped talking to him,
Колись, коли мій чоловік перестав із ним спілкуватися, він хапав усе, що потрапляло під руку.
Що саме він вживає зараз?
What's his recent drug of choice?
Нічого останнім часом, лише алкоголь.
I got alcohol.
Okay.
Це просто жах.
Yes, ma'am.
Що на нього чекає?
Aaron was placed under arrest for homicide.
Ваш чоловік був заарештований за вбивство.
Серйозно?
Так, мадам.
Yes, ma'am.
двадцять другого листопада близько одинадцятої ранку співробітник готелю знаходить Лізу Барбері мертвою. Її тіло понівечене, удари тупим предметом і дві глибокі колоті рани в черевній ділянці. Обличчя майже не було. Кров була не лише на підлозі кімнати, вона утворювала слід, що тягнувся далі. Поліцейські одразу зрозуміли, злочинець сам поранився і залишив кривавий маршрут, який може привести їх до винних. Слід привів їх до кімнати, зареєстрованої на ім'я Аарона Дьорнінга. Перед дверима калюжа крові, яку намагалися витерти. Всередині закривавлені рушники, простирадла і навіть шматок мила зі слідами крові. Це виглядало як відчайдушна, але безнадійна спроба приховати злочин. Ще один слід вів далі, до парковки. Вздовж траси поліцейські знаходили шматки закривавленої тканини та пакет від смітника мотелю. Менеджер готелю згадав, що Деніель кілька разів приходив за запасними ключами до кімнати брата. А одного разу він попросив ключ від кімнати Лізи Барбері, виправдовуючись тим, що вона нібито загубила його. Свідки також чули крики Барбері тієї ночі. Вона благала когось вийти з кімнати. Найсильніший доказ проти братів – це були записи з відеокамер. Камера зафіксувала, як Аарон і Деніел заходять в кімнату Лізи перед її смертю. Через кілька хвилин камера показує, як Аарон вибігає з кімнати і стрімголов біжить сходами вниз. У обох братів були порізи, які збігалися з кривавими слідами. У Аарона розсічення на лобі, у Деніеля на руці. Його відбитки пальців знайшли на телевізорі в кімнаті Барбарі. Поліція вважає, що саме телевізор та праска використовувалися як знаряддя нападу. двадцять третього листопада наступного дня після злочину братів заарештували в сусідньому окрузі Маріон і відправили до в'язниці. Через два дні їх перевели до Ескамбії.
Повірте, мені абсолютно не приносить задоволення повідомляти вам це.
Yes, ma'am. I, it, trust me, that brings me absolutely no pleasure whatsoever to have to inform you of that. But where the evidence takes me is where I'm obliged to go.
Але куди ведуть мене докази, туди я зобов'язаний іти.
Друзі, всім привіт! Дуже дякую вам за те, що ви на цьому каналі дивитесь відео, які я стараюсь для вас робити. Я буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку на цьому каналі, підпишетесь, якщо ви дивитесь вперше, і напишете в коментарях свою думку про цю справу. Особисто мене ця справа дуже вразила, несправедливо, те, що немає майже жодної інформації про Лізу Барбарі в інтернеті. Ми майже нічого не знаємо про жертву, окрім того, що їй було п'ятдесят сім років. Хотілося б більше знати про людину, яку, на жаль, позбавили життя, і хотілося б <laughs> менше знати про людей, які це зробили. Також буде цікаво почути вашу думку, чи окей вам дивитись фрагменти, а не повний допит. Дякую вам за те, що ви дивитесь цей канал. Гарного перегляду!
Вони застрелили її чи гірше?
Killed Liz.
That hasn't been released right now, but ma'am,
Це ще не було підтверджено. Але, мем, я був поліцейським п'ятнадцять років.
I've been a cop for fifteen years.
Я був у морській піхоті.
I was in the Marine Corps.
Я бачив речі, які не хочу бачити знову, і це одна з таких речей.
I've seen some stuff that, that I never want to see again. This is one of those things.
Господи, як він міг таке зробити? Я можу прямо подивитись вам у очі і сказати, що він не міг таке скоїти.
So,
Сподіваюся, що це саме так, але станом на зараз у нас є всі підстави вважати, що він відповідальний за це вбивство.
and I hope that's the case, but as it is right now, probable cause exists to believe that he is responsible for the homicide.
Я не кажу, що він відповідальний одноосібно, бо докази ведуть нас до переконання, що це не так.
I'm not saying that he's solely responsible, because evidence leads us to believe that's not the case.
Він не повністю відповідальний.
He's not solely responsible.
Думаєте, що це був Деніел?
I think that Daniel was involved, and there's reason for me to believe that.
Думаю, Деніел був причетний до цього, і в мене є причини вірити в це.
Тобто ви не думаєте, що це мій чоловік? Ви думаєте, що це зробив Деніел, чи вони вдвох?
Ми підозрюємо і вашого чоловіка.
Uh, probable cause still exists for Aaron as well. I wish he would have just given.
Я хотів би, щоб він поговорив зі мною і просто розповів усе.
The thing is, he's he knows a whole lot more than what he said
Він знає набагато більше, ніж каже.
Він просто захищає брата.
За ваш рахунок та за рахунок ваших дітей.
at the expense of you and his kids.
Він так завжди робить, це не вперше. Брат йому дуже важливий, так їх виховали.
Є багато доказів, що вказують на причетність вашого чоловіка.
There's also evidence pointing to Aaron being involved as well. Video evidence, physical evidence, testimonial evidence, eyewitness evidence, forensic evidence in the process of, of, um, uh, collecting and submitting for comparison, a whole lot of stuff.
Відеодокази, фізичні докази, свідчення, свідки-очевидці і судово-медичні докази, які ми зараз збираємо і подаємо для порівняння. Це не те, що сьогодні можна просто змити.
This isn't something that's gonna be, um, gonna be washed away today.
На жаль, я відчуваю, що ваш чоловік несе певну вину, але мені здається, що він захищав свого брата за рахунок себе самого.
Unfortunately, Aaron, uh, I, I do feel like,
Мені потрібно з ним поспілкуватись.
Так, мем.
yes, ma'am,
Він нічого більше вам не каже?
Ні, мадам. Він попросив адвоката.
he requested an attorney.
За законом я не маю більше можливості говорити з ним про те, що сталося, і допитувати його.
So that ended. And speak with me regarding what happened.
У Даніела є сексуальні проблеми.
Які саме?
How so?
Подзвоніть його дружині, заради безпеки моєї та дітей. Я не можу казати правду, тому що це не моя справа.
Чому ви згадали сексуальні проблеми?
Why did you bring up the sexual issue?
Тому що ви сказали, що у вас є докази. Скоріше за все, є ще щось.
There's more than
Have you ever seen him do anything violent?
Він хоч колись проявляв жорстокість?
Ніколи.
Чи ви коли-небудь бачили, чули, щоби він робив щось девіантне, зокрема щось пов'язане із сексуальною девіацією?
Seen him do anything deviant? Or have you heard of him doing anything deviant, specifically sexually or anything like that?
Не так давно він зраджував дружині. Вона моя найкраща подруга, і вона мені розказала.
When was it occurring?
Коли це сталося?
Like when they were on trips or
Коли вони були у від'їзді, чи коли?
Думаю, так.
Коли це сталося?
where did that occur?
Він зрадив зі своєю колишньою, тож нічого нового, це все просто жахливо.
Completely.
Згоден.
Я знаю, що мій чоловік не здатен на таке. Якби я могла з ним поговорити і переконати його поспілкуватись з вами, я б допомогла.
I, I really do.
Є докази, що вказують на його відповідальність за злочин.
I, I mean, look, seen, I observed. Okay.
Може, він допомагав прибрати на місці злочину, але не вбивав?
But I mean, and, and, and you know what?
Знаєте що? Це цілком можливо. Але це не означає, що це не злочин.
That might be a possibility. It doesn't mean that it's not a crime, but he's the one that could have explained that.
Але він той, хто міг пояснити це сам одразу.
Я знаю.
Okay?
Я щиро сподіваюсь, що ваш чоловік ніяк не приймав участі в цьому, але моя інтуїція, моє серце, моя голова і докази не дають мені в це повірити.
My sincere hope is this, that Aaron is found to have not been involved in this somehow, some way. My gut, my head, and the evidence is not leading me to believe that.
Я дам вам свою візитівку.
Um, I'm gonna give you my card.
Там є мій мобільний номер, моя електронна адреса, а також номер мого робочого телефону, гаразд, якщо щось конкретно згадаєте.
It has my cell phone number, my email address, as well as my desk address, okay? Um, or my desk, or I mean, if you, do you know where Daniel may be?
Може, ви знаєте, де Деніел?
Я намагалася дізнатися це в його дружини, і я дуже хвилююсь за її безпеку.
Як думаєте, що він може зробити?
What do you think he may be?
Я просто боюся, що він змусить її тікати, а в них троє маленьких дітей.
Aaron.
Як справи?
Було б значно краще, якби я знав, що до біса тут відбувається.
I'll do a lot better if I know what the hell's going on.
Я сподіваюся, ми зможемо відповісти на багато запитань один одного, бо я буду з тобою відвертий.
I'm hoping we can answer a whole lot of one another's questions because I'll be straight with you. None of this existed prior to a few hours ago.
Нічого з цього не існувало кілька годин тому. Жодна з цих численних нотаток, які я зробив, не існувала кілька годин тому.
None of the information
І я скажу так, я не буду тобі парити мозок, я буду з тобою чесним.
that I've taken down, uh,
Є кілька речей, про які я тебе запитаю, можливо, це буде боляче чи неприємно, але я питаю це з певною метою.
copious volumes has existed before a few hours ago. I'll just say this.
І велика частина цієї мети – допомогти тобі, гаразд?
I'm not gonna bullshit with you.
Я, Кріс Ноц, офіс шерифа округу Сканбі, Пенсакола, Флорида.
This is who I am, Chris Knotts, okay? Escambia County Sheriff's Office, Pensacola, Florida.
Зараз я розслідую вбивство з пограбуванням.
All right? Homicide up there.
Пограбуванням що?
Robbery what?
Вбивство з пограбуванням.
Ну, я нікого не вбивав і нікого не грабував, ясно?
Well, I didn't kill nobody and I didn't rob nobody, so
Okay.
Зрозуміло.
Well, and that's, you ever been in trouble before?
Ти коли-небудь раніше мав проблеми із законом?
yeah, I'm in trouble.
Так, бувало.
Okay. I mean, if you, uh, if you've ever watched a cop show, if you've ever seen anything like that, then this is not, my reading of this to you is not by way of attempting to insult your intelligence, anything like that.
Якщо ти коли-небудь дивився поліцейське шоу чи бачив щось таке подібне, я не читаю так права, не намагаюся якось образити твій інтелект. Це просто робота за інструкцією. Така я людина, мені подобається робити все точно так, як це має бути.
This is just doing what the book says, okay?
Тож я цим жив, їв, спав, дихав останні двадцять чотири години цією справою.
I'm a by the book kind of guy. I live through the thing for the last twenty-four hours, okay?
Про що ви говорите?
What what is this we're talking about?
All right. Do you remember going down into the lobby with your brother, asking for a room key?
Ти пам'ятаєш, як спускався в лобі зі своїм братом і просив ключ від кімнати?
Ні.
Бо ти насправді запитав працівника рецепції, чи працюють камери, коли спустився туди.
Because you actually asked the, uh, you actually asked the front desk clerk if the cameras worked when you went down there. You said the cameras recording.
Ти сказав, камери записують?
Я цього не пам'ятаю.
I don't know about that.
Ти
You stated
Okay.
питав, чи записують камери?
that the cameras are recording.
Okay.
Okay? So the cameras are recording.
Тож камери працювали і записували. Ти був у чиїйсь іншій кімнаті тієї ночі?
Now, did you spend any time in anyone else's room that night?
Я не пам'ятаю такого, що відбувається.
No, I don't know what is going on, man.
Okay. Well, here's the deal.
Справа в тому, що ситуація наступна.
All right. The woman that was located in that room today, yesterday.
Жінка, яку знайшли в тій кімнаті вчора.
Якій кімнаті?
What room?
There's a room inside that hotel, away from your room.
Є кімната в тому готелі, окремо від твоєї. Кімната, в якій ти був, рана на твоїй голові, яку ти там отримав, як вся ця кров потрапила у твою кімнату.
The head wound that you got there, how did all the blood get into your, uh, into your room?
Я не знаю, мій брат казав, що я поранився, коли стрибнув з балкону.
I don't know, man. My brother said that I fell, I jumped over the balcony.
Ти пам'ятаєш свою кімнату, коли ви виїхали з готелю?
And you had, you remember your, you remember your hotel room when you checked out?
Бо ти вів вантажівку і був за кермом, коли ви приїхали назад, так?
You were, you were driving, you drove the box truck back down here, right?
Right.
Так.
Okay. So presumably you were sober when you, when you left, right?
Тобто, ймовірно, ти був тверезий, коли виїхав, так?
Right.
Так.
Okay. So
Oh, no, no, no.
Стривайте, на шляху додому я не був за кермом.
Back home, I didn't drive.
you drove back home.
А хто тоді був?
Carlos I couldn't drive.
Карлос був за кермом. Я не міг, я був дуже п'яний.
Тепер у твоїй кімнаті дуже багато крові.
Whole lot of blood inside your room.
Як сильно йшла кров з твого лоба?
How bad was this leak?
Я навіть не знаю, коли я прокинувся, на подушці була кров.
When I woke up, there was blood on my pillow, and Carlos said, you know, because he was standing at the door and looked in there and said, "What the hell?"
Карлос сказав, він стояв біля дверей, подивився всередину і сказав: «Якого хріна?» Я такий: «Ти про що говориш?»
And I was like, "What do you mean?"
І мій брат тоді відповів: «Цей ідіот вночі стрибнув з балкону».
And my brother said, "Oh, his dumb ass jumped off the balcony last night."
Що тут відбувається?
All right.
Зрозуміло, в готелі є мертва жінка в тій кімнаті.
There's a dead woman in that hotel.
І є слід крові, що веде до твоєї кімнати.
And there's a blood trail into your room
Ні, чувак.
from that room.
З її кімнати до твоєї. Я не обманюю тебе.
I'm not lying to you.
Я не буду тебе дурити. У мене немає причини.
I'm not gonna bullshit you.
Ти маєш зрозуміти, та рана на голові кровоточила всюди.
I don't have any reason to.
Є кров, що веде з тієї кімнати до твоєї.
Слухай, чувак, я не вбивав нікого.
You gotta understand something.
Ти маєш дещо зрозуміти.
У мене сім'я, у мене діти, чувак, я не вбивав.
That bled all over the place.
Твоя рана залила все кров'ю, все в тому номері, починаючи з того номеру і закінчуючи твоїм, все у твоїй крові.
Blood all inside that room, getting from that room up to your room.
Я не знаю, чувак, але я гарантую, що це не з моєї голови. Ви краще візьміть ту кров і перевірте її, бро.
It's, it's gonna be,
Це буде не моя. Не хвилюйтеся, це не з мене. Я можу гарантувати вам це.
you're on video going into that room.
Клянусь Богом, це не з мене, бро.
На відео ти заходиш в той номер.
Ну, я нічого про це не знаю, бро. Я нічого з того лайна не пам'ятаю, але я знаю, що я нікого не вбивав.
Тоді звідки ти знаєш?
Бо я не вбивця, бро. Я сімейна людина. Я знаю, що я нікого не вбивав, бро. Слухай, чувак. Клянусь, я нікого не вбивав. У мене сім'я, чувак. Мені навіть це лайно не подобається. Я нікого не вбивав, бро.
Давай відмітимо, що ми маємо зараз.
Let's take note of what we got here.
У тебе є рана на голові, у нас є кривавий слід, правильно?
We got you with a head wound. You have a blood trail
Чувак, той кривавий слід не мій. Кажу тобі.
Той слід з місця злочину.
into your room.
Хто ще був в номері з тобою?
Who else been in your room with you?
Мій брат.
Okay.
Ми заселились в одну кімнату, кривавий слід не мій, чувак.
Brother have any brother have any wounds like that?
У твого брата є якісь рани?
Так.
Where?
Де, на якій руці?
Which hand?
Я не знаю цього. На наступний день, коли він прокинувся, в нього був поріз. Чувак, я реально клянусь, я не вбивав нікого.
Що він сказав про те, звідки в нього той поріз?
How did, what did he say about where that uh, cut came from?
Сказав, що це з роботи.
Поріз вже був, коли ви грали в більярд.
Я не знаю цього.
Не вийде грати з порізом.
Я навіть не думав про це. Мені було все одно на рану, чувак. Ми приїхали, щоб впахувати.
Але на наступний день тебе це хвилювало?
Що?
Тебе хвилювала рана на наступний день. Що ти спитав про неї?
Так, якщо я щось таке бачу, я питаю, а звідки це в тебе? Але зараз я взагалі не пам'ятаю, щоб я щось таке казав. Я нікого не вбивав, чувак. Не може такого бути. Я не обманюю тебе.
Якщо хтось втягнув тебе в це все, зараз якраз час про це все розповісти. Скільки років? Ти сказав, в тебе дочка.
В мене багато дітей, із них чотири дочки, чувак.
Як звати найстаршу?
Сильвія.
Наступну.
Макейла. Сина звати Майкл.
Мені здається, я бачу шість дуже важливих причин. І якщо хтось втягнув тебе у всю цю ситуацію, не думаю, що щось може бути важливішим за твоїх шестеро дітей.
Я нікого не вбивав, чувак. Клянусь, я нікого не вбивав.
Без доказів, які ми маємо, тебе б не було в цій кімнаті. Аби тебе привезли сюди, мають бути докази. Зараз в тебе є можливість, якщо ти не вбивав її, то це твоя можливість пояснити, як вона.
Ні, я не робив цього, яким би п'яним я не був, я не вбивця. Чувак, у мене величезна сім'я, я важко працюю, я не вбивав нікого. Все моє тіло зараз болить і ломить, чувак, я вбивався на роботі, я не вбивав її, бро. В мене вже були проблеми, але точно не такі, а за крадіжку.
Я не дивлюсь зараз на твоє минуле в цілому, я розмовляю з тобою про минулу ніч. Це все, що мене цікавить.
Це якась нісенітниця, чувак.
Ти маєш рацію, це нісенітниця, але зараз в мене труп жінки, в моїй юрисдикції, і я відповідальний за розслідування. І хтось сидить тут і розказує мені якісь незрозумілі причини, чому він не винуватий, хоча матеріальні докази кажуть мені про інше.
Чувак, я не робив цього, нікого я не вбивав, бро. Я гарантую, ваші докази не означають, що я вбив ту суку.
Все каже про те, що ти був в її номері перед тим, як вона померла.
Я нічого про це не знаю. Добре, чувак, я нічого більше не скажу. Мені потрібен адвокат. Я не вбивав нікого, я не робив цього.
Справа ось в чому. Є ордер на твій арешт за підозрою у вбивстві. Це актуальний ордер, і ти арештований за цей злочин. Ти працюєш в thirty-one Installation?
Так.
Як довго?
Рік чи близько до цього.
Як називається твоя посада?
Я працюю монтажником.
Ти працюєш від офісу в Орландо, вірно? Технічно ти прикріплений як працівник офісу Орландо, і нещодавно ти працював в Пенсаколі.
Так.
Що за робота, комерційне замовлення чи приватне?
Приватне.
Великий будинок, новий?
Так.
Це все пояснює. Ти зупинився в Quality Inn?
Так.
Ти зупинився там зі своїм братом, вірно? Пам'ятаєш, в якому номері?
сімсот двадцять другий.
Ви з братом десь відпочивали?
В номері?
Може, ви ходили за пивом кудись?
Так.
Куди?
Виходили в бар.
Хтось іще пішов з вами?
Я не знаю.
В барі ви з кимось спілкувались?
Я не знаю цього.
Take care of yourself.
Я не хочу нічого казати.
Розумію тебе. Чудово розумію.
Це якесь божевілля.
Згоден, зараз повернусь.
Ліза Барбері приїхала в Quality Inn звичайним вечором, не підозрюючи, що зустріч із двома чоловіками стане останньою в її житті. Брати Дьорнінги залишили після себе калюжі крові, зламану техніку і десятки запитань. Навіщо так було чинити з безпорадною жінкою? Чи були вони в той вечір під якимись речовинами? Але головне, вони забрали життя жінки, яка заслуговувала на спокій та безпеку. Ця справа ще раз нагадує, що зло часто виглядає буденно. Воно може сидіти за сусіднім столиком у барі, усміхатися, а вже наступного дня стати головною темою поліцейських звітів.